Своє весілля тернополянка Таня планувала ще задовго до війни. Біла сукня, мінімум 100 гостей, музиканти, танці – все як книжка пише, жартує дівчина. Утім, все змінилось після повномасштабного вторгнення.
Я вже десь в глибині душі розуміла, що якщо буде війна, то ми не будемо робити такого великого весілля, бо тоді, знаєш, вмикається якась совість і людини, і совість наша українська.
Разом із чоловіком Таня скасовує усі бронювання із підрядниками за місяць до запланованої дати весілля. Вони втрачають частину коштів і на деякий період ставлять все на паузу.
І якось ми вночі, як завжди, з чоловіком, бо багато роботи, багато всього, і він каже, ну а якщо в бабусі в садку? І в мене, як завжди, оця ідея тинь, а чого не в садку?
Пара точно розуміла, що своє весілля вони бачать лише під відкритим небом, на природі із найріднішими людьми.
23 людей, садочок, стіл був просто серед садку, на повітрі, це була мішковина, це було все таке, як раніше робили. І ти знаєш, коли я зранку в салоні мене вдягали, то ми от виходили, дівчата плакали, клієнти плакали, в мене було багато всього такого, як от колись вдягали. Та сама стрічка, ті самі національні прикраси.
Для Тані було важливо, щоб весілля проходило за всіма українськими традиціями.
Мені тато говорив, що треба там весілля вдома, на бараболях, на городі, в шалаші, українське, класне. Якось воно, ну, мені завжди українське воно жило, тому що я ходила на українські танці, на театральні. Ти назад вертаєш те, що воно повинно так бути, того що український народ, напевне, має, наші діти, наші внуки, вони не будуть пам'ятати, якщо ми це не відкопаємо. Якщо ми забудемо, то на тому воно і закінчиться.
Напередодні весілля подруги Тетяни плели для неї барвінковий вінок, що символізує щасливу долю. І навіть дівич вечір у нареченої був особливий.
Дівчата, вони в 6 ранку потягнули до якогось лісу. Ми всі як мавки були, де дівчина, яка займається тою зйомкою, сама все придумала, всі наряди. Це колекціонер сорочок наших українських, вона про кожну сорочку все знає. Вінки з барвінком, ми їх там серед лісу, там якесь озеро, ми їх пускали на воду. Ну так, як от колись було.
Війна не стала перепоною для інших закоханих, які вирішили одружитись. Навпаки ж, багатьох українців напружена ситуація підштовхнула на серйозний крок створити сім'ю, каже ведучий весіль Назар Турковський.
Те, що до того якась, можливо, відбувайлівка перед батьками і так далі, то тут готується зовсім по-іншому. Готується Так, ну, як їм от в останній раз подарували оцю можливість святкувати весілля. Дійсно, весілля стали по максимуму романтичні, по максимуму такі дотошні, ну, повністю все продумується.
За словами Назара, весілля під час війни – це не про гуляння до ранку, багато алкоголю. Це у першу чергу про створення нової української сім'ї, про відтворення українських традицій. Зараз це святкування набуло особливого змісту.
Краса землі.